Фармадол. Таблетки від головного болю. Ну що чекало? Ти припини. Ось вона з нами. І накару. Доброго ранку, тільки Саша ранку. бачить Тіну, в ньому включається якийсь внутрішній котик, і він починає муркотіти. А, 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 а я між ними сижу. Знаєш на тактоком. Так де так, коли так бух Бог бух Бог бух Бог думаю, ну, ну ладно, хай буде. Доброго доброго ранку. ранку. доброго ранку. Сьогодні, після цієї ночі, свіжі, якщо е, е, чесно. Ну, ніч була непроста, тривожна, але слава Богу, ми зачитували новини, поки поки більш-менш новини спокійні. Добре, так, та, ми слава. вітаємо з прем'єрою, в першу чергу, яка відбулася 24 серпня. Це така да, красива, велична. І е, пісня особлива її написала американська композиторка Дайан Уоррен, і вона володарка Гремі, Вона володарка Оскара, Золотого Глобу. Для українського глядача трішки невідома. Давай ми зараз почнемо. Невідомо. Почнемо, почнемо з прем'єри, з показу, а потім обов'язково розкриємо всім нашим глядачам секрет того, як ви познайомилися, як відбулася ваша зустріч. Ну а поки прем'єра. Дякую. Хвилюється. Повернулись в нашу студію. Нарешті дійсно мати батьківщина, вона строзубом і вигляд має гармонійніше. Про це ми говорили. Хочете повернутися до Дайан, яка писала пісні для таких величезних ну, рок величини. Ти, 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 неймовірних. Чи... Першу, так, ти спочатку читаєш Оскар Золотий Глобус Емі Гремі. Потім читаєш е ім'я е людей, з якими вона працювала. Ти такі Вітні Х'юстон, тіна чорнор, так зупиніться, Шерсі Ліндіон, Гага, Айра Сміт, Тіна Карель. Ну розкішно ми просто починаємо відкривати. Ці так от завіси і двері, а в, і в творчості так само кожен артист, наші колеги, і тому нехай Україна буде у списку саме тих виконавців, і, і дуже приємно буде поруч стояти безумовно з цими ім'ями і творити нову історію, де є Україна смілива, музична, сильна і безумовно непереможна. Так, тепер як? не цей не плутає з Білорусі з Росією, а Україна окрема незалежна держава. Абсолютно незалежна, всі в світі знають, хто, що, з чого складається Україна з сміливості, і так само хочеться, щоб і з такої м'якої сили, і з творчості Ми обіцяли розказати нашим глядачам, як відбулася ваша історія знайомства. Е, так, е, ну я довго ходила з ідеєю, що це не просто має бути пісня, це не просто композитор має бути, це не просто проект, Це якась має бути от Максимум, велич. От максимум, який можна створити, це має бути по максимуму. І я зверталася дуже до багатьох і продюсерів, і менеджерів. І насправді ось таку нитку вибуду. Я навіть не сподівалася, що Деян Ворен. Я не думала про таке велике ім'я, і навіть мріяти не могла. І так, знаєш, дорогу проходить той, хто йде. Якщо ти йдеш, і я дійсно онемішана, тобто з місією, uh -huh. а, ну їм не було чого, що мені відповісти. Ні, не можемо, чи не знаємо, чи потім, чи ще щось. І вони зрозуміли, що я шукаю тільки то. І мені, оце вже доля, це вже. Це, вже, це була конкретна ціль на самонадайн? Чи була ні, просто ні. ідея? спочатку? Ідея була створити. А пісні. коли ця ідея створилася? Народилася. Е, ну, ідея народилася одразу, коли і війна стала. Війна почалася. Угу. Потім всі, ну, було одне, друге, третє. І, і... команда почала писати і шукати ту людину, яка може втілити цю ідею. Я вибачала. Угу. Ну, команда, ну ні. Це я почала особисто шукати. Угу. І... Якщо чесно дійсно скажу, що на моєму шляху траплялися і ті, хто відмовляли. А, ні, не відмовляли, а ті, що казали, зробимо і нічого не робили. Я не хочу uh -huh. казати що погані, там ще якісь аферисти. От, uh -huh. Я та, так навіть скажу. Тому що ти все одно це робиш безумовно за свій кошт. І це не те, що є якийсь е, проект е, державних коштів uh -huh. і так далі. Це і я ніби ну давайте ви. Попрацюйте, пошукайте раз, обман, два, обман, три. Вибачте, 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 вибачте. І тому, ой, я не хвилююсь, і тому саме оці звуки звуки постійні розумієш. Вони, ну, я ну, знаєш, все взяла і все, побігли. І звіздячимо. І звіздячимо. Ну, це доповнення до тої тривоги. А Даяна, вона легко погодилася? Як відбувалася робота ця? Так, коли ми з нею побачились, <hating and humor> <diese95 x2> Вона побачила цей вогонь і, і що я все вчепилась. І вона сказала, що мені подобається твоя енергія. Вона надзвичайна, вона реально підтримує Україну. Вона сказала: Я маю пісню для тебе і я дуже рада, що саме ти виконаєш її. Спробуй. Пісня насправді вокально дуже складна. Угу. І я розумію, що ще англійська мова, зараз почнеться в тебе акцент, ну, типу, good, no, not not today. Знаєш? Uh -huh. Uh -huh. І я просто сказала: ну, все, це мій нова сходинка, яку я маю взяти, тому що Подавала. я не для себе тільки це роблю. розумієш. І а, прийшла я на студію, заспівала, вона погодила все, потім сказала, що є акцент, а я треба переспівати. Я кажу, ну, один день. Я все зроблю. А вона каже: Ні, ні, в мене тут Сіліндіон прийшла з акцентом. Ми тут місяцями бились. І я кажу: немає часу, один день. У мене син в Англії, Зараз виправить. Ні, в нас у нас війна, один день. Ой, це круто. У нас немає часу. чекати. У нас немає часу. І приспівала. Вона все затвердила. Потім я прийшла вже з українським текстом. Вона його затвердила. І сказала, що вона дуже пишається цим проектом. Ніхто б інший би це не заспівав. Отже, ось так це і стало. Сьогодні пісня відкрию таємницю. Я стала членом Академії ГРЕМІ. Ми змогли. Дуже ми <скар> <stuffwave> круто. Нет... Це так потужно. Я так все голоса. Я його сказала, але насправді це дуже дуже. Давай трішки голосніше про це скажемо. Нас найскладніше було довести, що ти про. Що ти професіонал і Що твій список, твій бекграунд? що він відповідає. Е а він насправді кращий, ніж в багатьох. Цей комплекс меншовартості. Нарешті ми починаємо його розумієш, з... позбавлятися. позбавлятися. Його. І говоримо з розправленими плечима. Так, нас за плечима. це, це, це. Вони дивуються. Це дуже багато кейсів, і ну, в них єдиниці артистів, хто має там такий там список досвід. і досвід. Його. І ця пісня, як Social Ченж Song, вже вже засадмітана. Угу. Пода... Подана так можна сказати, на номінації різні побачимо. Навіть наш оркестр Радіо Симфонічний оркестр, який на будинку звукозапису знаходиться, записався під сиренами, звісно, ми це зупиняли потім, знову записувалися, але ми це зробили також поданий, на... поданий до Греммі. А далі угу. побачимо, чи дадуть О, нам цю короткий шорт-ліст, чи довгий Ну, Я не знаю. це вже таке... Doc. Ви мусите це зробити <свят> <свят> мене така, знаєш... але це вже така і історична, і політична трішки місія з усіх з усіх рупорів, з усіх можливих я, моментів. я чула фразу культурна дипломатія. Нехай це нехай дипломатія. буде так. Буде а. так. Це один із е, інструментів е, і голос, інструмент так само мій. Е, як ми маємо переконувати, доводити, що це важливо, це сьогодні, це на часі. Ви мусите про це говорити. Деколи ну в нас там буде окрема промокампанія в Америці, де коли вони мені говорять. Ця новина е, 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 минулорічної давнини давни, давни, угу. для них. І, і мене тут просто рве на частини, ну аж зараз до сліз. Як ви, ви ну, я починаю їм надсилати, про що ви говорите? Це вже це тут, сьогодення, це, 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 це наш сьогодення. І вони, ну окей, мейбі, мейбі. І потім погоджуються. Тобто на них треба тиснути і доводити серед... факти. мене просто це на на... назва ті на одне серцебиття. Це дуже такі, глибока адаптація. історія, така, ну, ми зараз вся країна в одному серцебитті. Абсолютно. Це одна... І Тримаємо стрій. Там ще є така фраза. Ми коли сіли, допомагав мені Андрій писати текст. І я кажу, треба щось. От я хочу, щоб було одне серцебиття, і щоб була тримаємо стрій. Він каже, ну як тримаємо стрій, можна поставити в пісню. Каже, ми це зробимо. Це дуже мелодійне, і ніжно було. Ми так. про пісню вже багато поговорили, хочете але також хочете про концерт? інший вибух. А, про концерт? Давай. А, концерт. а сьогодні... Ти забула сьогодні. Концерт. Якщо так, о дев'ятнадцятій. Ні, вісімнадцять. Вісінадцятій. Ось, будь ласка, афіша а, Україна, Палац Україна». Палац, Палац Україна. Два дні. Якщо раптом хтось із наших глядачів не встиг, не знав, не побачив ці розкішні плакати по Києву. То сьогодні можете насолоджуватися співом, живим співом, живою музикою. Е, я хочу повернути до того, що відверто мене прокувало до соціальних мереж, і я була під дефектом вау. Я, я теж коли випадково ну я, я в інстаграм, я так ціна ви що відбувається. Фотосесія реально вразила. Ми просто пам'ятаємо Вініаміна, який був тут в студії, і він ще сидів на стільці, а ноги не діставали до підлоги. Як відбулося так, так швидко, як? невже. Він реально вищий, отак, от, та сильно вищий, на голову вище. Дуже важливі. подорослішав, дуже змінився. Дальше. Чи встигаєш ти за цими змінами Три си? Три Ось, Три Ось ті? ось, ось ми пам'ятаємо цього а, хлопчика, а то вже хлопчик. якийсь чоловік. Дивись про цей. Ну, от так, ну це ж дійсно вражаюче. Тут ще була зовсім дитина, і ось, здається, прийшло зовсім небагато, і ми бачимо дорослого, зрілого, молодого чоловіка. Ну... Вже не підлітка, я навіть не можу назвати підлітку. Молодого чоловіка. Він так виглядає трохи старше. Ну е, так стається. <рес> Ти встигаєш за змінами сина? Е я намагаюся. Я мушу, я маю, але він вже ну, він самостійний. Він дуже добре розуміє, що він найголовніший чоловік в моєму житті і взагалі в нашому домі. І він каже: Ну, ще мені трохи. Чого так довго чекати, цих 18 років, щоб все було дозволено? Я би вже багато чого міг робити. Що, наприклад, бо це все дозволене, смотри, що мама. Ну, там машина, те, ТС, ну, то все одно. Ну, розкажи, розкажи. 에... Inside, inside. <laughs> це ж е, такий, ну Я дуже складна буду. ну Це в мене така забавка буде, я думаю, бути складною сквикрукою. Я от якраз це хотіла галицьке бути складною свикрукою. Але ж е, це важлива задача для кожної мами вміти відпускати своїх дітей. Ти про це думала? Ти, ти, ти працювала з психологами? Говорила, якось сама з собою вже почала про тут, це говорити? Тут, тут Вже Як треба. Да, я стою перед дзеркалом. Ти мусиш, ти мусиш <гум> відпустити його. Ну я ще не готова до цього безумовно. Uh -huh. Він мій і все. Що про майбутнє думає сам Іні Ким він хоче бути, ким він себе уявляє. Я впевнена, що ці розмови вже були у вас в родині. Так, Він такий, в нього менеджерський склад розуму, і він каже, що треба, ну він правда, насправді всі діти зараз в Україні цілина... спрямовані. 네, спрямовані саме на допомогу України. Тому що вони прокидаються з е, думками. І от Огім сьогодні звучав якраз я чула про дівчинку, яка все відкладає з іграшки. Це дуже чуттєво і, і, і браво. І нарешті, Ну, нехай всі задуми твої сина збуваються. Нехай цей зв'язок міцний між вами буде допомагати Україні. Це наша місія життя так. всіх так. І жити в любові і в злагоді. Дякую тобі, тіна, дякую, дякую це дуже проєри. Дякую, що ділишся цими родинними світлинами. Нагадаємо нашим глядачам про те, що концерт буде сьогодні і завтра в Палаці Україна. Нагадаємо вам, що завтра сніданок буде в ефірі. Вас чекатиме Неля та Єгор. Прокидайтеся зі сніданком. Так, а так, також родин. має прийти Дар'я Герасмічук, уповномажена в справах дітей. Тому буде насичений ефір. Завтра чекайте а сьогодні на концерт.